Блискучі тканини і витончене мереживо – саме такі елементи можна було найчастіше відмітити у вбраннях зірок на червоній доріжці перед нагородженням американською премією «Золотий глобус». Дженніфер Лопес вирішила вразити уяву сукнею тілесного кольору від Зухара Мурада, головним елементом якої стала біла мереживна аплікація. А ось Дженніфер Лоуренс і Маріон Котіяр обидві прийшли в вечірніх сукнях без бретелей від Крістіан Діор в червоно-помаранчевих тонах. Емілі Блант віддала перевагу золотій вишивці. Її вбрання створив американський модний дизайнер Майкл Корс. А Холлі Беррі вбралася в сукню, прикрашену візерунком з тропічних кольорів в рожевих і тілесних тонах від Версаче. Декілька представниць слабкої статі зважилися на пишні спідниці, включаючи Люсі Лью, яка прибула в небесно-блакитній сукні з квітковим принтом від Кароліни Еррери. Меган Фокс, Аманда Сейфрід і Хейден Панеттьєр вибрали для себе кремові і рожеві відтінки, при цьому зробивши акцент на хитромудрі деталі. Що стосується чоловічої половини, то тут все було достатньо одноманітно – чорні смокінги і білі сорочки. 70-та церемонія нагородження «Золотим глобусом» традиційно відбулася в Беверлі-Хіллз. Асоціація іноземної преси Голлівуду визнала, що кращим драматичним фільмом 2012 року стала «Операція Арго» Бена Аффлека.
Tonight, I feel like the luckiest guy in the world. You are.
Кращим драматичним актором визнаний Деніел Дей Льюіс, що зіграв в історичному фільмі Стівена Спілберга «Лінкольн».
Thank you. Thank you very much. Try and create a world for ourselves.
Кращою драматичною актрисою стала Джесіка Честейн за головну роль у фільмі «Ціль номер 1», а кращим саундтреком стала пісня
And within that world, we try and create an understanding of the lives.
Like Grammys and stuff, although it's mind-boggling to win Grammys, whether it be one or however many.
«Адель», написана для 23-го фільму «Бондіани».